Як же це тільки смачно, як же це тільки апетитно виглядає, а тісто яке готується дуже швидко, а головне має невеличкий секретик. Сьогодні готую дріжджове тісто на воді. До води додаю дріжджі, у мене сухі, можна додавати пресовані, сіль, цукор. Та все добре перемішую. Детальний опис рецепту можна побачити в Instagram, Facebook на моїх сторінках. Додаю також сюди яйця та олію. Далі поступово додаю борошно, додаю розпушувач та оцет обов'язково. Борошна потрібно додавати ту кількість, яка вказана в рецепті, більше додавати не потрібно. Тісто виходить рідкувате, трішки липне до рук, але нічого. Просто потрібно на руки додати трішки олії та вимісити тісто, щоб воно не липло до рук. Накрити та поставити на годину підходити. Сьогодні начинка м'ясна, це м'ясо та цибуля, сіль і перець. Цибулі потрібно додати багатенько, так буде ще смачніше. Поки готувалась начинка, підійшло тісто. Ви лише подивіться, яке воно ідеальне. На змащену олією поверхню викладаємо тісто, домішуємо та формуємо кульки. Розмір визначаємо самі, адже самі коригуємо, яку випічку хочемо мати, більшу чи меншу. Я роблю все руками, мені так зручніше, але хто бажає, може використовувати качалку. Викладаємо начинку та зліплюємо зсередини нашу випічку. Ну а далі все просто. Беремо кунжут, я його беру в магазині «Твій аромат», адже там є широкий асортимент спецій та приправ. Також беру яйця, додаю або воду, або молоко. Спочатку випічку опускаю в яйця, потім в кунжут. Далі викладаю на деко, розрівнюю, розрізаю посередині, роблю ось такі надрізи, залишаю підходити на двадцять хвилин і потім випікаю.